Не дивися, казала дитина, тобі може стати страшно. Тому я відводив погляд, принаймні так вона думала. Вона не хотіла, щоб я дивився на те, що з нею роблять, дозволяючи вмерти з думкою, що всього цього я не бачив. Їй так було легше вмирати. Тепер уже можна, казала, беручи мене знову за руку. Відтепер ти мене не відпустиш? Зазираючи в очі, питала. Ніколи, відповідав, ведучи її з Бучі у засвіти. Я не уточнював, чи означало це «ніколи не відпущу», чи що насправді ніколи не відпускав її з рук. Однаково вона б не повірила в це. Я й сам у це майже не вірю. Не можу, хоч я і Бог.